22 жовтня у Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького відбулось відкриття першої персональної виставки художниці Олени Коркішко «Барви та лінії».
В роботах Олени переважають спокійні кольори, дуже стримана кольорова палітра і дуже багато ліній, що робить роботи дуже жіночними, витонченими, але художниця встигає додати яскравих акцентів, що ніби запалює її творчість. Тож сьогодні до вашої уваги представлено 15 живописних і графічних картин.
Це творчий дебют авторки. До експозиції увійшли живописні та графічні роботи, натюрморти й пейзажі, виконані у стриманій кольоровій гамі з динамічними лініями та яскравими акцентами, що додають картинам декоративності й настрою.
Я пробую різні техніки, тому що я шукала різні теми для роботи з дітьми. І так і пішло, що всі такі от роботи в різних планах, різнопланові, то те, то друге.
Чому серце зупинилося на чому зараз?
Да. От зараз мені більш подобаються от такі ніжні, як в тумані квіти. Потім хочу повернутися до графіки олівцем. Ну, і все. <laughs> Поки все.
Тобто весною чекаємо наступну виставку.
Да. Так, ну, мабуть.
Ні, ну, художника постійно запитують, які в нього плани на майбутнє.
Да, ну, може з'явитися, а може пізніше. Ну, це залежить ще й від обставин різних, так?
На відкриття завітали друзі, колеги, митці та поціновувачі мистецтва.
Давно пора було вже зробити таку виставку. А ще я запропоную сьогодні зробити виставку її вихованців, тому що Олена педагог, досвідчений педагог, вона керує зразковим художнім колективом і дуже багато робіт, дуже багато вихованців її, які беруть участь в різноманітних конкурсах, виставках міжнародного, всеукраїнського підпорядкування, і діти посідають призові місця. І роботи дуже талановиті, дуже креативні, і в таких незвичних техніках. І Олена опановує різні техніки декоративно-ужиткового мистецтва. Крім того, Олена ж у нас пропагує наш автентичний розпис таврійський. Вона є тренером, вона проводить майстер-класи для дорослих і для дітей, і проводить майстер-класи з таврійського розпису, і з різних, різних технік мистецтва.
Олена поділилась історією свого творчого шляху, натхненням та планами на майбутнє. Центральна міська бібліотека щиро вітає Олену з успішним дебютом. Бажаємо нових ідей, натхнення та яскравих виставкових проєктів попереду.